Так воно так і працює, і якщо не успішні складання іспитів, то можуть призупинити ліцензію. Але неуспішні складання іспитів мається на увазі теорії, і е, успіх по складанню іспитів можна наздогнати трошки, якщо щось порішати. Тож рука руку тре, і той, хто контролює, той в долі, та й все. Е, тому це все не працює. Теорію можна будь-як вивчити, це буде просто впливати на якість потім водіння. Можна самостійно її вивчити, завчити білети і скласти, але потім на водінні буде важче і більше годин треба. А от контролювати, щоб кількість годин давали нормально, ну то, звісно ж, треба. Але хто ж то буде контролювати? Якщо виходить тому, хто це контролює, вигідно, щоб навчали погано і потім порішали. Тому коло замкнуте, коли там наша країна позбавиться повністю хабарів, невідомо. Я думаю, не скоро. <clears throat> Тож, самі контролюйте процес навчання, і тому я це все і розповідаю. Якщо бачите, що вас погано вчать, змінюйте інструктора, змінюйте автошколу, шукайте там, де краще. І хай ті школи, котрі погано вчать, залишаться без студентів, будуть мати погану славу і просто-напросто будуть існувати лише заради того, щоб порішати. Тобто перетворяться на максимально фіктивні школи, у котрих взагалі нічого немає. Та й все. Тому е, воно так і є, але не працює. Та й все.